Втрачені потенційні кандидати, яких ми тепер заново не факт, що знайдемо, і так далі, і так далі. Всього цього можна уберегтись, якщо це робити заздалегідь ще до пошуку кожної з посад. Звичайно, ми так влаштовані, що ми звикли більш швидко все робити, з першого разу спочатку затестити, зрозуміти і рухатись далі. Однак в наймі воно так не працює. Від кожного тесту ти з кожного разу по кожній посаді отримуєш тільки менше результатів. Якщо ти шукаєш вакансію 3 місяці, то чим далі, тим гірші результати. Якщо вона довго висить, HR-бренд компанії може падати. Особливо, якщо це якесь маленьке місто або якийсь певний район. Тому важливо з першого разу правильно зрозуміти наш портрет, кого ми хочемо, заробітну плату, і вже точно з першого разу постаратись, наскільки це можливо, підібрати. Це як аналог стратегії в бізнесі. Ми можемо рухатись не так роками, і після цього це можуть бути досить дорогі помилки в плані неправильної команди, бізнес-моделі або зайнятого регіону. Що ж, ще раз підведемо підсумку, що бриф і стратегія – два самих найважливіших етапи. Тому поділись ще раз, що ти взяв з цих уроків про бриф і стратегію під відео, і підемо по наступним етапам воронки.